Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі діви, таро-прогноз на вересень. Вітаю вас з вашими днями народження, вересневі діви. Е, в руках в мене колода Таро Райдера Уейта. На кожен тиждень, як і завжди, за традицією, ми будемо діставати по дві карти. І на основі цих карт буду розповідати вам, що вас очікуватиме. В кінці ці всі карти я додаю до основної колоди і дістаю для вас одну карту, карту пораду або карту таку, знаєте, акцент, на який вам потрібно буде заакцентуватися, <laughs> нехай буде так. Почнемо. Дістаємо перші дві карти на перший тиждень. Тут у нас, це у нас, господи, сімка мечів. Карта такого певного обману, або ж коли вам потрібно буде піти з якоїсь історії, десь призупинитися і, знаєте, щось залишити, можливо. Можливо, це якісь там, знаєте, ну, можливо, щось пов'язане з днем народження, да? Тобто вам потрібно буде там відійти на деякий час від якихось справ, від якихось дій і так далі. Давайте другу карту дістанемо, щоб зрозуміти контекст. Ну так, отшельник, в поєднанні це старший аркан. Думаю, тут більше про те, що деякі представники захочуть усамітнитися, можливо, дізнатися щось нове. Це може бути пошук чогось нового, або ж ретрит, якась відпустка. Можливо, хтось поїде самостійно у відпустку, захоче від цього відпочити і, знаєте, так, ну, відійти від справ, умовно. Давайте поглянемо другий тиждень. Що тут буде для вас, дорогі діви? Королева жезлів. Вказує на жінку, можливо, це ви, або ж хтось з ваших знайомих, подруг. Як ця людина в другому тижні якось буде відігравати певну якусь роль. Давайте подивимося, що ж це за роль і що ця людина буде робити. Певно, це ж все ж таки ви в більшості, якщо ви жінка. Тут карта говорить двійка мечів про те, що потрібно буде з чимось визначитися. Можливо, по королеві жезлів потрібно буде продумувати якісь дії, тобто стратегію, як діяти далі, і буде стояти перед вами якась така двозначність вибору. Якщо ж ви чоловік, то, можливо, якась жінка поставить вас перед вибором, або, Рад, заради жінки, можливо, ну, щось, якийсь контекст вибору. Можливо, якщо ви чоловік, ви будете обирати, чи далі продовжувати стосунки в контексті, знову ж таки, жіночому. Це у нас був другий тиждень. <clears throat> Так, поглянемо третій тиждень, перша карта. Карта справедливості, карта, знаєте, така кожному по заслугам. Можливо, е, якась ось ця, знаєте, ситуація, яка там відбудеться, якщо ж розцінювати цю карту як обман, е, і, можливо, цей обман якраз буде пов'язаний з якоюсь жінкою, то, знаєте, карта справедливості на вашому боці, е, вона в третьому тижні вирішить, якось вирішиться доля подальша, як що. Давайте поглянемо, сама перевернулася карта. Вісімка жезлів. По вісімці жезлів, знову ж таки, вказую на, на персонажа, досить схожа карта з оцією, де людина також, але тут вона щось забирає, або, ну, і тут карта більше про думки, а ця більше про емоційну складову. Знову ж таки, десь потрібно буде, можливо, поступитися, десь, можливо, потрібно буде, знаєте, знову ж піти своєю стежкою і якісь такі, знаєте, якісь, можливо, потрібно буде робити поступки або повертатися до чогось, до якоїсь історії. І друга карта на третій тиждень. Четвірка пентаклів. Ну, тут що стосуватиметься пентаклі, це не завжди матеріальні цінності, це можуть бути нематеріальні цінності. Якщо тут про це, то в даному випадку ви залишитеся при своєму і, можливо, та, та людина, з якою там будуть якісь спори або якісь ситуації такі, вона також залишиться при своєму. Ви нічого не втратите, досить хороша карта стабільності. Так, перший, другий, третій е, тиждень і четвертий, ще одну карту нам потрібно з вами дістати. Верховний жрець. Карта вказує на таку певну офіційність. Це карта в деяких випадках шлюбу або державних установ. Може бути, знаєте, якась, не знаю, прив'язка ось цієї стабільності до якоїсь, не знаю, програми, можливо, хтось виграє якийсь грант, який стабілізує ситуацію, щось з якимись державними структурами. Ну, у вас там була карта справедливості, в принципі, знову ж таки, це може бути якась така, знаєте, ситуація, коли велика, велика кількість людей під якимось впливом, можливо, ви будете якось впливати якусь люд-, кількістю людей, навчати їх чомусь новому. Щось може бути з цим пов'язано. Те, що буде давати вам якусь певну стабільність. Матеріальну, нематеріальну. Тепер ось ці всі карти я кладу до основної колоди, перемішую їх і, відповідно, дістаю карту пораду на вересень місяць для вас, дорогі діви. На що вам потрібно зорієнтуватися в цих життєвих ситуаціях, які будуть у вересні. Тут у нас сімка пентаклів. Карта напрацювання, карта досвіду, коли потрібно буде, знаєте, можливо, от якось цей персонаж на карті, тобто поглянути на те, на ваші здобутки, на ваші якісь можливості, можливо, оскільки тут персонаж тримає жезл в руці все ж, незважаючи на те, що це карта про пентаклі, але от дивлячись на ті можливості, які ви маєте. І, можливо, знаєте, в деяких випадках переоцінити, не боятися діяти далі. У вас досить велика карта там і справедливості, і в першому тижні ось ця сімка, яка говорить про те, що від якихось ситуацій, можливо, з якихось стосунків потрібно буде піти і бути готовим до цього. Тому бажаю вам тільки всього самого найкращого, зрозуміти, що для вас цінно. Тому <laughs> підписуйтесь на канал обов'язково, ставте вподобайки і пишіть коментарі, як у вашому випадку програлися ці карти. Мені буде дуже приємно почитати. Тому повертайтеся <laughs> з коментарями після завершення вересня. Всього вам найкращого, до зустрічі!